Наклав обмежень на вісімдесят осіб, пов'язаних із виробництвом або фінансуванням російської програми хімічної та біологічної зброї. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Щоб зменшити енергетичний, промисловий, а відтак і військовий потенціал країни-агресорки, її політичні та економічні можливості намагаються обмежити санкціями. Росія вчиться їх обходити, але по її наступальних спроможностях західні обмеження усе ж таки б'ють відчутно.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, Москва, коли Захід почав застосовувати щодо агресора механізм санкцій, змушена була шукати нові союзи і союзників, але більш потужні санкційні процедури щодо Росії були запроваджені починаючи з дві тисячі двадцять другого.
Вже ближчими днями Сполучені Штати оголосять новий пакет оборонної допомоги. То скільки і яких пакетів уже було, Олена Гончаренко рахувала.
Тисячі днів Великої війни, майже півсотні нечуваних пакетів санкцій від США та Є С і майже двадцять тисяч різних обмежень для Росії. Як вони вплинули на Кремль?
Економічний тиск, звісно, на Росію, він існує, він помітний.
Як Росії вдається триматися на плаву, продовжуючи криваву війну в Україні, та що насправді відбувається з товарами та валютою Україні-агресорці? Крадуть вершкове масло і б'ються за нього у магазинах. На Росії різко підскочили ціни на молочний продукт. Тепер пачка вартує майже триста рублів або сто сорок гривень. Через це продавці ховають його у спеціальні захисні контейнери.
двадцать четвёртое октября. Масло продают только в защитных чехлах.
Спіткав Росії справжній дефіцит яєць. За ними у магазинах довжелезні черги. В одні руки дають не більше десятка, а в деяких регіонах продають лише з паспортом.
Цены, конечно, ужасные.
Картина дещо нагадує часи Радянського Союзу, куди ж поділися вершкове масло, яйця, курятина і ще безліч інших споживчих товарів на Росії. Причина тому санкції проти Р Ф. Виробники не можуть закуповувати нове імпортне обладнання. Є перебої з ланцюгами постачання. І це лише верхівка айсберга під назвою «Західні санкції». Найбільш болючі обмеження для Р Ф ввели США, Канада, Велика Британія та Євросоюз. Загалом до обмежень доєдналися понад сорок країн світу. Росія обігнала Іран та Північну Корею і стала беззаперечним лідером за кількістю накладених на неї санкцій. Замороження російських активів, відключення банків від системи SWIFT, заборона на торгівлю діамантами.
Інфляція, те, що в них максимально йде вибір економіки, перекос на пушки, а не на масло, зростання цін, окремі галузі повиключалися, повмирали практично повністю, типу авіабудування.
Та головне, санкції вдарили по енергетичному сектору Росії, золота жила, від якої залежить майже сорок відсотків економіки країни-бензоколонки. І з таким списком, здавалося б, не впоралася б жодна економіка, але після стрибку курсу валют і панічних настроїв серед населення у перші місяці війни Москва і далі живить свою військову машину. По-перше, Р Ф довго готувалася до вторгнення в Україну і накопичувала кошти. По-друге, почала шукати нові ринки і нові союзи з іншими країнами. Коли західний ринок для Росії закрився, Кремль переорієнтувався на Китай та Індію, аби доставляти свою нафту на ринок, створили так званий тіньовий флот танкерів.
Особливо, якщо корабель загружається в Росії, пливе в Індію чи в Китай і там вигружається. Дійсно, станом на зараз логіка і юридична рамка міжнародних перевезень через відкрите море не дозволяє санкціям ефективно вплинути на формування тіньового танкерного флоту.
Навчилась Росія хитрощам, як обходити західні санкції. У дронах та ракетах, які атакують українські міста, не раз знаходили західні компоненти, хоча їхній імпорт до Р Ф заборонений. Схема така: реєструють підставну компанію, вона переправляє ці товари до Росії через треті країни, такі як Китай, Киргизстан, Казахстан або Туркменістан.
І багато говорилося про Китайську Народну Республіку. Статистику дев'яносто відсотків мікроелектроніки йде через Китайську Народну Республіку. І ось ми можемо, там були новини про Індію, жоден виробник мікроелектроніки не був притягнутий до відповідальності за те, що його продукція опинилася в російській, іранській або північно-корейській зброї.
Аби підживлювати свою військову машину, Кремль спустошує свій так званий фонд національного добробуту, звідки гроші йдуть на соцвиплати, освіту та медицину. Фактично, Росія пожертвувала майбутнім розвитком держави задля продовження війни в Україні. І незворотні економічні наслідки цього вже запущені, а санкційний тиск лише посилюватимуть. Євросоюз готує наступний пакет, який буде спрямований на закриття схем обходу санкцій і проти тіньового флоту російських танкерів. Ухвалити його планують на початку наступного року, коли головування в Є С перейде від Угорщини до Польщі. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.